Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас до країни математики. До нас сьогодні у гості завітав їжачок Добрячок. Малята, він потребує нашої допомоги. Зібрався наш їжачок до білочки на день народження і хоче подарувати білочки три квіточки. Але він, малята, зовсім не вміє рахувати. Тож давайте йому в цьому допоможемо. Підемо з вами на галявинку та зберемо три квіточки. Один, два, три. Ось і на галявині опинилися ми. Подивіться уважно, діти, які чудові квіточки тут ростуть. Давайте згадаємо їх назву. Це тюльпан, це кульбаба, а це нарцис. А тепер давайте порахуємо квіточки. Один, два, три. Скільки всього квітів? Так, вірно, три. За рахунком квітка тюльпан яка? Так, перша. А кульбаба? Вірно, друга. А нарцис за рахунком? Молодці, третій. Дітки, а між якими квітками знаходиться кульбаба? Так, між тюльпаном та нарцисом. Подивіться, малята, на галявину прилетів метелик. Цікаво, на яку квітку він сяде. Метелик сів на тюльпан, який росте першим. А зараз він сів на нарцис, який росте третім. А тепер він прилетів до кульбаби, яка росте другою. Помилувався метелик квітками та полетів далі. Дітки, давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості. Вірно, їжачок приходив у гості. А для чого їжачку була потрібна наша допомога? Молодці! Для того, щоб ми допомогли йому зірвати три квіточки, щоб подарувати їх білочці на день народження. Згадайте, малята, під якою цифрою росла квіточка тюльпан. Так, вірно, тюльпан ріс першим.
А кульбаба яка за рахунком була? Вірно, кульбаба росла другою. А квіточка нарцис яка була за рахунком? Молодці, нарцис ріс третім. Малята, сьогодні ми з вами повторили цифри 1, 2, 3. А ще ми допомогли їжачку. Дякую, малята, вам за увагу. До нових зустрічей. На все добре. До побачення.